Є жінки, які спеціально стають коханками, наголошуючи на тому, що їм так вигідно, що це їхнє особисте рішення, що одружені чоловіки їх приваблюють більше і їх, в принципі, все влаштовує. В принципі, з однієї сторони, напевно, їх можна зрозуміти, адже одружені чоловіки зазвичай випрасувані, надухмянені, впевненіші в собі, завжди ситі, їх кормити не треба. Проте, навряд такі жінки усвідомлюють, що якщо вони спеціально по добрій волі стають коханками, вони завідомо відстраняють себе на другий план. Не лише для цього чоловіка, а в цілому. Жінка свідомо робить вибір бути завжди запасною на другому місці і зустрічати свята наодинці, без свого чоловіка, адже одружені чоловіки зазвичай зустрічають Новий рік в колі сім'ї. Ці жінки вибирають зустрічатися в якихось віддалених готелях, да? Ну, бути далеко так, на відстані. Ми з вами про це ще поговоримо. І, на жаль, такі жінки навіть не здогадуються, що прийняти вибір свідомо бути відторгнутою, навряд вони зробили це самостійно. Зазвичай таке трапляється після невдалого прожитого досвіду, частіше в дитинстві, рідше у процесі дорослішання, наприклад, перше кохання. В дитинстві, я думаю, це зрозуміло, це коли кинули батьки, не приділяли достатньо уваги, не можна було завоювати увагу батьків в принципі. Але насправді такі жінки прагнуть бути коханою, єдиною жінкою для свого вірного чоловіка. Проте все одно погоджуються, нібито свідомо, залишатися на другому місці, якщо і не десь там далі, прикрашують все це рожевим бантом, називають це мій власний вибір і живуть так не одне десятиліття. Знову ж таки, з однієї сторони жінка створює всі умови так, щоб її не вибирали, щоб на ній не одружились, щоб чоловік з нею не був вірний та лише ем, ходив до ліжка лише до неї. З іншої сторони, не підсвідомо, жінка прагне бути єдиною, коханою, любимою. Зрозуміло же, що з таким внутрішнім конфліктом реалізація плану у вигляді щасливе гармонійне сімейне життя, ну, близиться до нуля.
І, звичайно, це відео направлене на те, щоб відкрити очі на питання життя коханок зовсім під іншим кутом. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео і обов'язково дивіться його до кінця, адже в ньому ви дізнаєтеся, в який небезпечний капкан потрапляють всі коханки. Я буду наводити основні ідеї, факти, деякі розповіді, для того, щоб ви самі сформували свою думку. Я не маю наміру якось направляти вас лише на свою особисту. Ми з вами сьогодні подискутуємо. Проте я наголошую, що я не проти і не за коханок. Я вважаю, що є причини, по яким людина приймає такий вибір, приймає таке рішення, а бути коханкою – це дійсно прийняти вибір, вибрати для себе саме таке рішення. І я, як психолог, чудово розумію, що під кожним рішенням є свої мотиви. Ми сьогодні з вами не засуджуємо, ми досліджуємо. Розглянемо саму звичну ситуацію, яка відбувається під час зустрічі одруженого чоловіка та коханки. Звичайно, вона не відбувається в кожному конкретному випадку, але в загальному це відбувається саме так. Що чує коханка при зустрічі? Та я її не люблю. Я з нею вже давно не сплю. Та я лише тому, що собака захворіла, треба вичухати. Та тому, що діти ще дуже маленькі. Та я на неї навіть дивитися не можу. Ти єдине, що радує мене в цьому житті. Та я ось-ось і вже піду. Та я ось завтра вже подам документи на розлучення. В цій ейфорії з неймовірно гарною лапшою на вушах жінка, коханка, надихається, і це натхнення перетворює її найрозвратнішу кішку. Вона все це чудово в яскравих фарбах проявляє в ліжку і, здавалося б, всі задоволені. Потім зустріч, звичайно, закінчується, адже вдома то чекає дружина і є рамки, на які він може запізнитися, а на які вже виникнуть підозри. І ви ось прощаєтеся в дверях і думаєте, боже, ну не ви, звичайно, не ви, а коханка гіпотетична ем, прощається, залишається сама в своїй квартирі, бо і думає, боже, є ще порох в пороховницях, та яка ж я е, розбещена дама. І з солодким присмаком його останнього поцілунку йде лягає спати. На, і там займається своїми справами. І ви, і ця коханка думає, що по дорозі її чоловік іде і згадує пози, згадує ваші е, погляди, і там, е, як там ця коханка виверталася. Ні, не так.
Під час е, дороги, е, <laughs> дорогою додому цей чоловік відмивається, відшкрябується, віддирається від слідів цієї коханки на своєму тілі. Він реально ем, дезінфіцу-, дезінфікує себе, немов від, е, від цієї коханки, немов від якоїсь чуми. І чим досвідченіший чоловік в, <laughs> в справах мати коханку, тим ретельніше він все це робить. Тобто він реально себе драє після цієї коханки. І, звичайно, по дорозі у нього відразу з'являється почуття провини. Він може набрати дружину, спитати, як у неї справи, дізнатися, як пройшов у неї день, зробити декілька компліментів, побажати приємного гарного вечора і наговорити, що він не може її дочекатися. По дорозі може купити квіти, тому що, як правило, у чоловіків після зради підвищується сильно почуття провини, і щоб трішки його збавити, да, щоб воно його не так гнобило, чоловіки схильні зазвичай купувати подарунки, квіти і так далі. Тобто він ще може прийти і нагородити дружину е, там, якимось сюрпризом приємним, чи на, вони навіть можуть піти кудись в заклад. Але зазвичай от вони приносять квіти. Дружина ж думає, боже, ну не муж, а золото. Ну то вже інша історія. Чому жінки не здогадуються, що їхні чоловіки зраджують? Е, прийшовши ввечері додому, цей чоловік вечеряє в колі сім'ї. Там займається, кожен займається своїми справами, потім всі лягають на спільний перегляд фільму, все це так і тепло, комфортно, уютно. І потім чоловік розуміє, що це його звичайний час, коли він має відвідати вбиральню. Чоловік іде в вбиральню, знімає штани, сідає на унітаз, робить свою справу чи не зробить, ну хто я така, щоб знати, і пише коханці, яка підписана, е, не знаю, Васею чи Мішею Ес Те О або А Т Б якесь, і розписує, та ти моя ніжна кішечка, та ти моя там, не знаю, акробатка і так далі, сумую, скучаю, не можу, як я дуже чекаю, чекаю нашої наступної зустрічі. Закінчує свої справи і йде назад в ліжко дружини. Ось це і є звичайна ситуація в подібному трикутнику любові. І так, декілька фактів. Зазвичай ці чоловіки пишуть коханкам саме з туалета. От уявіть, що ця коханка – це та жінка, якій пишуть слова кохання разом з спорожняючись. Такий собі нюанс. Чому ще жінка, ну ця ж коханка, да, на таке погоджується? Тому що вона щиро вірить, що він кине дружину і скоро буде з нею. Проте є статистика, яка доводить, що у дев'яноста відсотків випадках чоловіки залишаються зі своїми дружинами. А ті десять відсотків вкрай рідко може бути таке, що чоловік піде скоро. Є випадки, сюди ж в ці десять відсотків входить, коли коханка чекала того чоловіка і п'ятнадцять, і двадцять років. Це так, на хвилину. І якщо ви знаходитеся в позиції коханки, теорію з туалетом ви можете легко перевірити. Наприклад, спробуйте зателефонувати чи написати йому, ну, звичайно, там декілька разів, якщо з першого разу не вийшло, в той момент, в той період часу, який він вам заборонив. До речі, сам факт, якщо подивитися на те, що я сказала з іншої сторони, ви разом з чоловіком, який вам забороняє або натякає, в який час йому, йому зручніше з вами спілкуватися. Це також дуже важливий момент. Мені просто звично казати вам і вас, і я ж чудово, я сподіваюся, що ви розумієте, що я маю на увазі абстрактну якусь коханку, яка вибрала, повторюю, несвідомо жити таке життя. Ми ж з вами розкриваємо саме капкан, в який попадають коханки. Так, чому чоловіку це вигідно? Чому він так поводиться? Ну невже не можна там знайти, е, я е, раніше казала, а ти знайшов всі шляхи, через які можливо щиро любити свою дружину, да? От чому йому цим е, не хочеться зайнятися, треба якусь коханку? Ну, знаєте, ну, буває там, трапилося, да? Там щось дозволив собі зайвого, сподобалося. І це ви, ніхто не спалив, ніхто мене не покарав, ніхто від мене не пішов. І ну, це досить так зручно. Є родина, теплий е, вугол, все своє, все таке ніжне, все таке звичне і е, розбещена коханка, ну, умовно, де він може себе розкривати з іншої сторони, де вона дивиться на нього захопленими очима, зі слюнькою на губах. Ну, кому б не хотілося? Приємно, ну дійсно. Чому б ні? І тоді, чим довше чоловік знаходиться в таких стосунках, тим довше, тим краще він буде намагатися зберегти все так, як є. Тому що для психіки щось змінити, з кимось розлучитися буде вже занадто фруструючою подією. І психіка його може уникати це всіма можливими варіантами. Хоч навіть розумом він і розуміє, що щось, можливо, робить не так, що щось, можливо, було би краще змінити і вибрати вже кого любить. Наступний важливий факт або наша наступна думка для розмови. До речі, ви ж знаєте, що я чекаю ваших коментарів. І поки я не продовжила, подивіться, чи поставили ми, ви вподобайку і підписалися. Я провірю. І так, <clears throat> важливий факт, про який я хотіла сказати. Ага. Що чоловіку достатньо двох тижнів, щоб зрозуміти, подобається йому жінка Настільки, щоб жити з нею життя, щоб на ній одружуватися, щоб продовжувати чи пробувати з нею серйозні стосунки. І йому не треба рік, півтора, йому не треба десять років. Йому, його не зупинить, якщо чоловік дійсно любить, його не зупинять жодні перешкоди. Це саме можна сказати і про жінок насправді. Ну, навряд ви зі мною не погодитеся. То коли чоловік дійсно закоханий, він любить, йому байдуже, та хоч десять дітей у нього чи у вас, та хоч там три офіційні дружини і всі годуються лише його зарплатою. Якщо він закохався і дійсно бажає бути з цією людиною, коханкою, е, про яку ж ми говоримо, то він зробить все, аби з нею бути. Він пройде всі ці перешкоди, його не злякають, не злякають жодні фрустрації, він знайде, як зарадити своїй психіці, він знайде всі можливі варіанти, або, аби там оцю другу сторону, де дружина якось з меншими втратами піти. Звичайно, це буде боляче. Звичайно. Для дружини, для нього, звичайно, це все дуже таке важка подія. Але якщо чоловік дійсно любить, він через все це пройде, аби бути з новою там коханою жінкою. Наступний важливий момент є те, що, звичайно, кожна коханка думає, що їхня історія з одруженим чоловіком абстрактним є унікально індивідуальною, саме в них щире кохання, саме він піде від саме той своєї дружини, і саме в них все буде добре. І вона досить таки обґрунтовано пояснює ці е, думки свої, або те, як вона це пояснює подругам. Да? Для неї це досить обґрунтовано. Чому? Зазвичай така коханка із шкури вон лізе, аби цей чоловік залишався з нею і далі продовжував їй говорити, і те, що вона звикла чути, і приходити тоді, коли вони домовилися. І що значить лізти зі шкіри вон? Вона продає себе з найвигіднішої сторони, і в її свідомості це її просто найкраща сторона, це її краща версія самої її. Ну, тобто, кращої її вже просто бути не може. І тоді уявіть, як страшно, що чоловік її не вибирає, коли вона максимально гарна, як ніколи сексуальна, як ніколи вивертається в ліжку, щось готує, ноги миє, масажі і так далі. Одягається там просто розкішно. І її таку, ось просто, тої версії, до якої вона докладає мільйон зусиль, не вибирають. То уявіть, наскільки це страшно, наскільки це депресивно, навіть допустити, е, дійсно повірити хоча б на мить те, що таке може бути.
І тоді не дивно, що саме коханки знаходяться в топі списку соматичних, хронічних та онкологічних навіть захворювань. Просто уявіть, який це страх усвідомити, що навіть тоді, коли я роблю все і навіть більше, цей чоловік мене не вибирає. То хіба психіка не змусить вірити в те, що він дійсно піде від дружини? Да, вже п'ять років минуло, десять, дванадцять, п'ятнадцять. Звичайно, психіка буде вірити далі, далі і далі. Інший важливий факт про коханок – це я розкрию цю думку у вигляді наступної такої метафори, щоб ви могли її собі уявити. Отже, уявіть, що сидить за столом родина, де двоє-троє дітей, дружина, чоловік навпроти, смачно вечеряють неймовірно смачною їжею, яку приготувала дружина. А під цим столом сидить та сама коханка. Розкішно виглядає, ніхто не спорить, але вона сидить під столом. І як тільки ця дружина відвернеться, як тільки діти там щось заговорять між собою, як тільки ніхто не буде бачити, чоловік бах і скинув їй що-то со стола покушать. Бах і скинув, бах і скинув. Але тільки тоді ж, коли дружина не бачить, а то ну, чого ти кидаєш їжу на стіл. Ось і саме з цією такою, ну не метафорою, а ось такою картиною і пов'язане життя коханок. Далі ми плавно переходимо у розвінчення наступного міфу про коханок, що зазвичай вони живуть за рахунок чоловіків. Знаєте, ну, звичайно, є такий вид коханок, яким дійсно, ну, грубо кажучи, пощастило. Ну, хоча все, що тут названо, також до них абсолютно підходить. Ну, вони хоча б, може, якісь гроші мають, і то не факт. Тому що це нам вклали, там, не знаю, в піснях, у фільмах та серіалах, що зазвичай коханка живе на, там, за рахунок багатого папіньки, який держить сто бізнесів і так далі. Давайте мислити трезво. В країнах після радянського простору чоловікам можливо скрити свій заробіток від дружини? Ні. Але суть не в тому, що його неможливо скрити, а суть в тому, що зазвичай коханки вибирають собі, ну, навіть небагатих. І тоді вони не живуть за рахунок цього чоловіка, вони приймають його або на своїй е, житловій площі, або е, зустрічаються в дешевих мотелях, які знаходяться в передмісті, а то й можуть бути в передмісті якогось іншого міста, щоб ніхто із знайомих не зустрівся.
І, ну, це так, просто я ж вам казала факти, ідеї, думки, щоб розширити кругозір і якось помислити по-іншому щодо життя коханок. Наступна гіпотеза, яку, або міф, який ми з вами руйнуємо, це те, що коханки зазвичай з крутою самооцінкою, дуже в собі впевнені і взагалі по життю шикують. Ні. І ми з цього, в принципі, почали з вами це відео, де я вам розповіла, що свідоме рішення бути коханкою – це рівно свідоме рішення бути відторгнутою і завжди не на першому і далеко, можливо, навіть і не на другому місці. То про яку адекватну самооцінку тут може йти мова? Проте погоджуюся з правилом, що зазвичай коханки виглядають неймовірно гарно, ну, дійсно розкішна жінка. Чому ні? І саме звідси і рождається оцей міф про те, що вони такі впевнені в собі, що вони там і море по коліна, що вони чоловіками тільки так крутять, що всі дружини мають зав'язувати очі своїм чоловікам, коли вона проходить. Але якщо бути більш глибшим в цьому питанні, якщо жінка, да, дружина, в контакті з собою відчуває себе, ну це вже зовсім інша тема, вона відразу відчує, коханка ця жінка чи ні. Тому що насправді розкішній жінці з адекватною самооцінкою, неймовірною вірою в себе, да, яка знає собі ціну, яка розуміє, що вона хоче, і в принципі все про себе знає, їй не потрібно постійно виглядати як з обгортки плейбою. Це про, ну, в цьому немає необхідності, у неї просто е, транслюється жіноча енергія, неймовірно сексуальна та гарна, навіть коли вона в спортивному костюмі та з зав'язаним там хвостиком, як попало. І хочеться з вами поділитися ще, ще одною думкою. Я ні в якому випадку не виправдовую чоловіків і не стаю, в принципі, ні на яку сторону, але давайте розглянемо, ну, що ось так от трапилось. Що чоловік закохався. І хай хоч сорок років він жив зі своєю дружиною, там зустрів когось і дійсно кохання. Но почуттям же не прикажеш. І тоді який чоловік заслуговує поваги і, в принципі, прощення з часом, і, ну, знаєте, хоча б такого, ну, якогось адекватного ставлення до нього, це якщо він признався дружині, сказав: вибач, вибач, так трапилося. Ну, закохалася людина, ну що ти зробиш? І тоді такий чоловік, який, ну, в принципі, рідкість, дійсно, ну, такий чоловік заслуговує поваги. Тому що він визнає, що З ним таке відбулося, що він не може без тієї людини, він не може далі чинити біль своїй е, дружині. І тоді він е, провертає все так, да, налаштовує, домовляється, організовує, щоб всім максимально е, було комфортно і уходить із цієї родини з найменшими для неї втратами. Зрозуміло, що буде біль, жахливий біль, але це принаймні чесно. І якщо вам е, трапилося бути коханкою, чи ви є коханкою, і ви досі декілька років чекаєте, чи якийсь довгий період, що чоловік піде від своєї дружини, то абсолютно точно вам рекомендую звернутися до психолога висококваліфікованого, розповісти все, що з вами відбулося, та продіагностувати, чому ви дієте за таким сценарієм. І тоді вам буде ясно, як діяти далі. А я вам бажаю щирого взаємного кохання. І, звичайно, я з вами не прощаюсь, адже ми побачимося з вами в наступному відео.